Друзі, вітаю! Ви на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Сьогодні поговоримо про те, чим я займалась останні два тижні. Я достатньо багато шила і трохи в'язала. Почнемо ми із пошиву, тому що я порахувала, в мене аж п'ять готових робіт. І дві роботи достатньо таких затратних по часу. Почнемо, напевно, з цього пальто, тому що воно мені дуже подобається. <laughs> І я дуже пишаюся, що мені вдалося його пошити, тому що останнім часом дуже складно в мене це все виходило. Планів було багато, а от з виконанням завжди проблема. Пальто вкорочене, по типу такого чоловічого піджака. Мені подобається в ньому, що воно ніби і просте, і разом з тим базове, і колір такий, такий ненав'язливий, можна додавати аксесуари якісь яскраві до нього. Колір і вигляд не дуже передає камера, тому що в будинку, як я вже і при світлі, і без світла намагалася його сфотографувати, зняти, все ж таки якось камера його замилює і робить це полотно ніби якесь воно як, ну, безфактурне, якесь як плоске таке. А от на вулиці трохи краще. Я вам ставлю відео, подивіться, як воно виглядає на мені.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Пальто дуже просте. Воно в міру вільне, але мені подобається, що воно ніби поєднання і класики, і разом з тим вільний крой, тут трохи спущений рукав сорочкового типу, такий великий достатньо тут комір, і воно на запах двобортне, на потаємних таких пришивних кнопках.
Великі кармани. Подобається, що тут немає якихось лишніх деталей, що можна додати якісь аксесуари і прикрасити, розбавити цей сірий, хоча мені дуже подобається колір. Підкладка тут із плащової такої тканини, вона міцна, але не шелепуча сильно і виглядає гарно, і не блистить, і не дуже така зовсім тоненька. Вона вже за ті часи, що носилось минуле пальто, нічого з нею не сталося, все класно виглядає. І це мені порадила, до речі, продавчиня в магазині. Я шукала щось на підкладку, вона каже, можете взяти ось таку плащівку, її теж беруть на підкладки. Це сама велика робота. Шила я його ніби й недовго, але якісь були моменти там ручної роботи, тому що пальто це не просто зшив і все, його треба провести правильно в В Т О. Потрібно робити вспушки там комір, щоб борт пальто тримав форму, нічого тут не, не з'їжджало, не роз'єднувалося.
Щоб всередині
І це все так само низ пальто потрібно підшити, і рукав, щоб підкладка не виверталася, це все, все тут багато ручної роботи. Я, звісно, люблю шити, але більше люблю на машині, щоб це було все швидко, щоб <laughs> результат був дуже швидкий. Наступна робота – це сукня для наймолодшої доньки. Я її планувала на день народження. Я, до речі, її встигла якраз дошити до дня народження. Все вийшло вдало. Це льон з віскозою і прикрашено воно таким мереживом з Аліекспресу. Ніби дуже простеньке, але з льоном класно комбінується. У мене, до речі, ще є два кольори льону, і я планую теж шити сукні, можливо, буде сарафан, можливо, буде, ну, звісно, якась інша модель, щоб не було занадто скучно, але я хочу, щоб це було якось під єдиною концепцією, щоб все ж таки якось вони поєднувалися, ці сукні. Дуже приємна, до речі, тканина, мені подобається. Я вже шила кілька речей з такого виду льону. Класно носиться, переться, ну, в міру мнеться, звісно. І порівняно із стовідсотковим льоном воно не так сідає.
фото.
Фото на доньці я чи відео вставлю. Я думаю, що вже багато хто бачив, тому що я вже в шорцах виставляла. Не знімала я тоді відео, тому що після дня народження всі захворіли, і мені було конкретно не дуже добре, хоча я зазвичай легко переношу ці всі віруси. А цього разу в мене не було сил, була ломота в тілі, боліла голова, то я ж сиділа тільки в'язала шкарпетки на дивані. Потім пізніше вам покажу ці шкарпетки.
А зараз е, наступна готова робота. В мене її вже немає. Е, це був світшот для чоловіка. Е, вже історію цього пошиву я вже, напевно, розказувала. Е, тож показувала лише в шортсах е, е, відео, фото. Додам сюди, зможете переглянути. Більше я не фотографувала цю, цей світшот, там трьохнитка з начосом турецька, хорошої якості, класний начос, якраз трохи чоловік мерзне, то дуже йому комфортно і подобається, навіть уже потепліло, і все ж таки він не спішить роздягатися і ходить в тому світшоті. Наступна робота – це спідниця для моєї Вікусі. Чорна класична спідниця по фігурі. Тут ось по нозі йде така розпірка. Ось так її видно трохи. Брала якусь класичну спідницю з інтернету, зараз багато є викрійок, можна скачати готових. І перемоделювала тут з цієї сторони виточка, тут тканина розрізана, зробила розпірку і якраз виточка сховалася в цей шов. По спинці тут по дві виточки з двох сторін, тут потаємна блискавка, низ підшитий вручну, потаємними стібками, щоб все було люкс. Вона без пояса, тут просто обтачка. Ось я покажу її. Я її навіть не знімала окремо в відео, тому що, ну, ніби все дуже просто. Донька не захотіла зніматись, <laughs> фотографуватись. Я поважаю її рішення, тому що це підлітки і, звісно, що не завжди є в них настрій і бажання фотографуватись. Тож показую лише на вішечку. Наступна робота – це курточка для моєї наймолодшої доньки. Вона подовжена по типу пальто. Сьогодні ми її вже одягали і ходили фотографуватись, знімала там її, ловила. Це плащівка минулого року, у мене була вона в залишку, я вам вже розповідала, підкладка теж з залишків. Тобто це в мене була утилізація залишків. І кнопочки я тут обтягнула тканиною, утеплювач поставила Холофайбер сто, тому що минулого року взяла двісті, і він, вона була мені затовста для весни. А зараз якраз і тепленька вона, ніби здається, що тонка, але вона тепла. І разом з тим дуже зручна, я думаю, що не буде в ній жарко. Є капюшон, він нез'ємний. Якраз в весняну пору дуже зручно, що є капюшон.
Кнопки я обтягнула тканиною. Десь в мене вже є майстер-клас в самих перших відео. Там я показую, як обтягнути кнопочки тканиною. Манжети тут по типу сорочки. Вони просто застібаються теж на кнопочку, дуже зручно. Ось так це виглядає. Тут такі розрізи, вона по типу сорочки зроблена. Мені взагалі подобається такий стиль. Я навіть і собі би хотіла <laughs> таку курточку. Потрібно буде придбати тканину, щось схоже пошити. Кармани прості зовсім такі накладні. Все в міру, все стильно, все як я люблю. Підкладка мені подобається, що вона така жакардова принтована. Теж люблю, щоб була така акцентна підкладка. Е, так, фото, відео на доньці я вам додаю.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me.
А зараз перейдемо до в'язання. В мене є дві готових роботи, це шкарпетки, ніби вже не сезон, але це вони ще в мене із кінця зими. І, до речі, це перший мій жакард. Я раніше жакард в'язала лише на машині, а от спицями чомусь не було потреби. Це шкарпетки дитячі. Вони ще достатньо великі на доньку, я думаю, що будуть на наступний сезон. Пряжа це комфорт від Alize, п'ятка тут французька, клин підйому, все просто. Але цей жакард дуже їх прикрашає, мені вони дуже подобаються. Так, наступна робота це пряжа Vogue, здається, мені дарувала її Лариса. Лежала вона, чекала свого часу, щось нічого я не могла придумати. Спочатку думала в'язати ажурні шкарпетки, але щось таке я не підібрала під візерунок.
Не склалося.
Склалося з ажурними шкарпетками, але зв'язалися шкарпетки з жакардом. Дуже вони такі ніжні. Тут я вже спробувала для себе круглу п'ятку. Мені вона дуже сподобалась.
Дуже вона прикольна. Планую ще в'язати шкарпетки з круглою п'яткою і постараюся зняти вам, як я її в'яжу. Звичайно, що таких майстер-класів вже багато, але я думаю, що зайвим ще один не буде. Дуже подобається цей такий жакард, зовсім простенький, шкарпетки випустили пушок. Дуже вони чудові і прекрасні. Я вам ще покажу кілька своїх процесів, розповім трошки, що я далі планую. Ось в попередньому відео я вам показувала такий кардиган, який я в'яжу для доньки. Це буде в комплект до майбутньої сукні. Ось я вже зв'язала трішки візерунку такого ажурного, він зовсім простий. Тут вже я майже ще трохи буду завершувати, тому що не хочу, щоб він був надто довгий, цей кардиган. Пряжа це Gazzal Baby Cotton. Дуже вона така прикольна, м'яка, колір шоколадний, але він настільки класний, приємний. Ніби для дитини він затемний, але коли я приклала до неї, то дуже гарно він виглядає. Буду продовжувати в'язати цей кардиганчик. І думаю, що скоро він стане готовою роботою. Мене як щось захоплює, то дуже швидко в'яжеться. Але якщо я тільки його чуть-чуть відклала, то все, вважайте, що це буде дуже, дуже довго в'язатись, тому що в мене виникають якісь нові ідеї, а те все лишається і лишається, і чекає мене. І процес – це ось такий кардиган. В цій моделі я заміксувала три види пряжі. Це ось такий мохер. Мені дарувала його Надійка. Це ось бавовна кольору льон. Це ще італійські запаси. Я навіть не знаю, який це артикул, але я точно знаю, що це бавовна. А це в мене так, Harmony, Harmony від Lana Gatto, меринос. Це десь приблизно по тисячі п'ятсот метрів, а, а ось це, здається, дев'ятсот п'ятдесят метрів. Я так порахувала, що дві ниточки бавовни, одна мериносу, одна мохеру, приблизно десь триста тридцять метрів виходить в ста грамах. Цікавий меланж виходить, тому що ось ця пряжа світліша, тут поєднання такого світлого і темнішого пуху, а ось цей меринос, він трохи темніший. Достатньо таке пластичне, приємне полотно. В'яжу я спицями три сімдесят. Знову ж таки, в мене погон. І по погону я зробила ось таку ажурну доріжку.
Зараз її тут не дуже видно, а ось коли воно це все випереться, вляжеться, я думаю, що буде цікаво це все виглядати. Єдине, що не вирішила, що робити з рукавом, чи залишати його таким прямим, так як тут буде просто кетльовка лицевою гладдю, і думаю, можливо, це зробити таку ось кетльовку і по низу рукава, щоб воно було ніби, ну, прямий, розширений донизу. Або зібрати на манжету і зробити ось такі самі листочки чи колоски, як і тут, зробити по манжету. Він буде такий невеликий, там сантиметра три-чотири. Оце я ще поки над цим думаю. Колір мені дуже подобається. Він дійсно як вівсянка, такий неоднорідний оцей меланж. І якраз світлі ниточки трохи розбавили темні. Спочатку я думала взагалі, що це буде такий дуже теплий, з мохером щось, але потім подумала, що якщо поєднати з бавовною, якраз і бавовна стане легшою, тому що якщо з самої бавовни в'язати кардиган, він важкий, а тут якраз цей мохер і меринос його класно розбавляє, і один одного вони доповнюють. До речі, в зразку після прання, після В Т О виглядає дуже супер, петлі всі розрівнялися, цей ажур дуже гарно видно, бо зараз воно ще таке все тут зібране, нічого не зрозуміло. Тож буде така у мене кофтина кардиган. Це його почала в'язати ще коли було холодно, стало тепло, і я думаю, що ж це зв'язати, треба щось бавовняне, тому що все ж таки жарко в чомусь такому вже мериносовому. Полізу в свої запаси, щось буду відривати, буду працювати з запасами. Не хочу чогось нового накуповувати, тому що то все лежить, а ти знову скуповуєш, це все захламлюєш і треба працювати з тим, що є. В найближчих планах ще в мене є така ідея пошити собі сорочку і доньці. Це мікровельвет. Я не знаю, такий зелений дуже активний, і мені здається, що його тут мало. А ось бежевий, його тут метр сорок. Я думаю, що на середньої довжини сорочку вистачить зробити її на кнопках в спортивному стилі. І ось цей такий яскравий зелений буду шити для доньки теж сорочку для найменшої, і, можливо, ще якийсь сарафан чи штани. Скоріше всього, що штани, тому що вона така активна, що в сарафані, <laughs> не знаю, чи буде зручно, тим більше я планую ще шити сукні, то е, треба, щоб було все в гардеробі, верх і низ. І я думаю, що тут такий відріз, що має вистачити ще як на якусь спідницю, можливо, і для мене. Побачимо, що з цього буде.
Це мікровельвет, він дуже приємний, дуже м'який. І такого типу я вже шила брюки чорні для доньки, для Вікусі. Вона їх носила в школу, ну, майже кожен день. І каже, що дуже класна тканина, вона переться добре, і, до речі, до неї нічого не налипало до того вельвету. Саме головне для одягу на кожен день – це те, що ця тканина не мнеться. Навіть після прання витягнули сушки і вже можна одягати. Не потрібно гладити. Вона каже, навіть було складу їх там, і дістаєш, і вдягаєш, і вони ніби тільки з-під праски. Тож мені це подобається, такий варіант. Ще потрібно футболок, але побачу, буду поки що працювати з цим. Ось такі в мене плани і процеси. Буду завершувати те, що розпочала. Не можу я багато процесів одночасно виконувати. Мені дуже зручно, що я захопилась чимось і над ним працюю. Можливо, це більш повільно виходить, але мені такий спосіб більше подобається, тому що коли я почала вести YouTube, я спочатку була однопроцесниця, я взагалі в'язала якийсь один процес чи щось одне шила, а потім переходила до іншого. Потім, коли я почала вести YouTube, я спробувала, як і інші дівчата, розвела багато процесів, і в мене ще тут таких ось купа домашніх справ, і це все-таки якийсь в мене каламбур, мене це відволікало, нервувало, дратувало. Тож я вирішила, що буду робити по мірі можливостей, буду потрохи якийсь процес розпочала. Якщо я хочу дуже над ним працювати, я працюю. Тобто я розпочала вже з бавовни кардиган, і це я вже трошки трішки відклала. І ще дуже на мене впливає те, що на вулиці стає тепло, сонячно. І вже якщо тепло, вже, звісно, дуже теплу пряжу не хочеться в'язати. Тож, скоріше всього, що буде щось демісезонне. Літні речі я <laughs> поки не планую, хоча поки, тому що ще з минулого року в мене є ідея зв'язати топ із шовку. Скоріше всього, що буде на машині. Але я хотіла той шовк з чимось поєднати, щоб його трохи стабілізувати. Ось, наприклад, бавовни в мене немає такого кольору, щоб підійшла до того шовку. І це я ще думаю собі. На сьогодні буду завершувати. Дякую, що ви були зі мною, що ви мене підтримуєте. Мені це дуже приємно і цінно. Бажаю вам приємного в'язання, легких петель. Бережіть себе і зустрінемося в нових відео.